Натуральне слов'янське волосся в зрізі від компанії Зіркова. Доступна ціна і найкраща якість. Колір чорний, номер 1 b довжина 60 см. Вага 100 г. Слов'янське волосся в зрізі це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для будь-якого типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання, з нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова.ua або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!